Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні в нас 6 червня 2024 року. Ну, я приїхав до лісу, тут подивитися мені. У нас учора цілий день, можна сказати, йшов такий дощ. Нормальний дощ був. Ну і я, звісно, після дощу на другий день вирішив приїхати перевірити свої місця, так сказати. І кому цікаво, залишайтесь. Ходімо. Ну ось, довго чекати я вас не змусив. Ось такі нам лисички попадаються. Видно, що після дощу вони свіжі такі, сочні. Відійшов я метрів 5. Ось подивіться, які гарні. Теж. Це вже дійсно гарні лисички. Зараз я їх акуратно буду. Так, попереджаю вас, не пишіть усіх коментарі по поводу, як гриби збирати, що обов'язково треба зрізати. Я кожного разу це вам нагадую, але з'являються нові глядачі. Мене теж колись так вчили, але насправді це не так. Це вже все давно доведено. Зрізати або викручувати — це лише справа для зручності грибника. Грибниця знаходиться далеко в землі, так що нічого там не шкодиться. Звісно, якщо лопатою почати копати, то да, а так можете відкрити Google. Ось іще ми бачимо. Да, після дощику вже почали з'являтися. Зараз. Вон, бачу поляна. Ну, не дарма я приїхав сьогодні. Ось. Ось іще. Ось.
Ось. Ось. Дивіться, які гарні. Зараз я тут зупинюсь. Вчора в нас, як я вже говорив, був дощ, злива. І от вони тепер після цього дощу почали рости. Дивно, що нікого немає в лісі. Може, ще приїдуть. Гарні лисички. Такі. Це вже дійсно лисички. <laughs> Машина поїхала, мабуть, теж. Бачите, стільки їх тут, які вони тут. Десь зупинилася неподалік. Видно, цей чоловік теж приїхав на свої місця. Нехай збирає. Усім хватить, ліс великий. Яка куча. Ми назбирали, зараз я їх почищу. Читав я ваші коментарі. Ну, і більшість з вас мені написали, щоб я продовжував знімати в такому форматі, як я зараз знімаю. Ну, звісно, я прислухаюсь до своїх глядачів, то я так буду і робити. Дякую, що пишете коментарі, що цікавитесь, якісь поради даєте.
Нам на завтра обіцяють теж дощ. Так що грибочки будуть рости. На днях, може, поїду в інший ліс подивитися. Там, може, красноголовці або білі. Ну, звісно, що буде попадатися, те й будемо брати. Стільки ми тут на одному місці знайшли. Ось так. Йдемо далі. Ось, поки вам показував, ось ще знайшов. Тут треба придивлятися, піднімати листя. Вони під листям є.
Ось ще знайшли такі. Сонечко пригріло, і вони почали з'являтися. Ось. Йшли, ми йшли і ось знайшли. Можна тут подивитися. Вони тут є. Хтось ходить. Може, який дикий звір. Поступово кошик наповнюється.
Ось така у нас лісова дорога. В лісі так добре. На вулиці сонце, а в лісі затишок. Повітря чисте після дощу. Ось. Насолоджуйтесь. То ви мені пишете, що показував ліс, природу. Мурашки. Ось, дивіться. Стільки їх тут теж. Треба придивлятися. Комарі з'являються. Після дощу їх буде. Але вони мені не заважають. У мене є спрей. Пишуть, що він щось там чи до 8, чи до 10 годин. Ну, оце якщо побризкався, то ну, щось мені погано в це віриться. Хоча, хто його знає. Він і від кліщів навіть, і від оцих комарів. Ну як, комарі ось літають, але якби шкоди мені такої не завдають.
Мабуть, же ж працює цей спрей. Так потроху-потрохи та щось і назбираємо. Я не гонюсь за повним кошиком, стільки буде, стільки й буде. Мені вистачить. Та мені вистачить з головою. Душно на дворі. Мабуть, буде ще дощ. Я переїхав в інший ліс. Тут вже ближче додому. Ще тут пройдусь. Тут теж є лисички. Багато людей я зустрічав сьогодні в лісі. Люди після дощу теж вирішили поїхати подивитись. Ну, вони є. То вони є. І так я ось сиджу, бачу і там, і там, і там. Ось під рюкзаком моїм. Я навіть і не замітив. Є. Лисички є, можна ходити. Так що всім раджу, хто живе де біля лісу, то можете вирушати. Ну, звісно, у кого як дощі були, у кого є така можливість, то ну, чомусь тут я грибів ні одного не бачив. Вже в такій посадці, я знаю, повинні бути і біленькі, їх ще не бачив. Може, потрібно почекати якусь недільку, дві, поки грибниця хорошо активізується. Ось листя розгорнув і є.
Я вже буду закруглятися, мабуть, бо і вода вже закінчилась, і спекотно на вулиці, мені на сонці не можна бути довго. Так, як теж є свої проблеми з здоров'ям. На перший погляд не видно, а листя підняв і є. Іду до ровера, а вони ось ще є, ще є. Я так уже по ходу збираю. Ну от, іду, іду, ніяк не дійду. Вони навіть вже не хочуть мене відпускати з лісу. Це ж так, як завжди. Тільки збираюся додому їхати, так і знайшли. Ось такі. Я їх вже почистив. Зараз ми їх до кошика. Кошик наповнюється. Ось так. Такий у нас сьогодні улов.
Ну ось і все, друзі. Закінчився наш сьогоднішній похід з вами до лісу. Ось що ми з вами назбирали. Я цілком задоволений нашим похідом таким. Ну що, лисичок, можете бачити, скільки лисичок, білячків ми не знайшли. Так як я був в іншому лісі. Хоча вони і в тому лісі, де ми збирали лисички, теж повинні бути. Ну, але ще, видно, не настала їхня пора. Ну, згодом, я думаю, будуть по-любому. Ми це ще побачимо. Дякую всім, що були зі мною. Дякую всім, що підтримуєте мене, пишете мені хороші коментарі, ставите лайки, підписуєтесь. Хоча я цього вас не просю, тому що знаю, що це постійно дратує глядача. Я вважаю так, якщо глядач хоче поставити лайк чи підписатись, то він це обов'язково зробить, навіть без всякого нагадування. А якщо йому нагадувати, це ж нічого йому не дасть, що як я буду постійно казати по 15 разів за ролик, що підписуйтесь, ставте лайки, підписуйтесь, ставте лайки. Звісно, це людей дратує, цього вони робити не будуть. І я ніяк їх навіть не принудю цим. Так що кожен вибирає сам. Хоче підписується, хоче ні, хоче ставить лайк, хай не ставить. Всім дякую за це даже. Ну що, чекайте наступні, я думаю, може день-два і ми поїдемо знову до лісу. Поїдемо в інший ліс, там подивимося красноголовців, може деякий ще білячок є, або лисички. Ну, те, що буде, те і ви самі побачите. Дякую, до наступних зустрічей. Всім миру, добра, здоров'я.